З року в рік, першу неділю жовтня, своє професійне свято в Україні відзначають працівники освіти.
Отже, і ми, другий курс після одинадцяти, хочемо привітати та подякувати вам, наші дорогі викладачі.
Ми щиро вам вдячні за вашу наполегливу працю, за те, що вчите нас любити людей.
Дякуємо вам за безмежну підтримку, вона дуже цінна для нас.
Ми бачимо, як ви горите своєю справою, і нас це запалює.
Дякую за те, що, не дивлячись ні на що, ви завжди готові нас вчити новому.
Дякую вам за те, що вкладаєте в нас своє серце та душу під час лекційних та практичних занять, щоб сьогодні ми знали ще більше.
Дякую вам за те, що показали нам свою відданість справі.
Ми дякуємо вам за те, що одного разу ви вирішили стати викладачами, щоб поділитися з нами своїм досвідом.
Бажаємо вам довгих років викладання,
невичерпного ентузіазму та оптимізму,
світлого щастя в житті і добрих чудес на шляху.
Ми вас дуже любимо та цінуємо!